Парі, які сплять разом, рідко люблять один і той самий тип матраца, і саме тут I8 Smart Bed виявляється ідеальним рішенням. Кожна сторона матраца налагоджується, дозволяючи кожній людині змінювати його жорсткість у будь-який момент. Зараз у Sleep Number триває розпродаж з нагоди Дня пам'яті зі знижками до 50% та безкоштовною доставкою. Флагманська модель I8 Smart Bed продається зі знижкою 30%. Я в захваті від свого матраца, і він покращив сон як мені, так і моєму партнеру. Ці розумні ліжко від Sleep Number не дешеві, але, за словами виробника, вони служитимуть приблизно вдвічі довше, ніж звичайні матраци, мінімум 15 років, звичайні матраци витримують 7-8 років. Окрім регульованої жорсткості, дуже крута функція адаптація до положення тіла під час сну. Якщо посеред ночі ви перекинетеся на бік, матрац автоматично підлаштує жорсткість, щоб у вас не заболіло плече. Я користуюся I8 Smart Bed вже майже рік, і за цю годину він допоміг мені дізнатися багато нового про свій сон. Додаток відстежує, скільки часу мені потрібно, щоб заснути, якість сну, спокійний чи неспокійний, скільки разів я перевертаюся, і навіть скільки часу я витрачаю на ті, щоб встати з ліжка, я намагаюся забути звички гортати соцмережі зору. Також додаток дає оцінку якості сну за багатьма показниками і пропонує рекомендації, як його покращити. Якщо у вас є ліжко з рівною поверхнею, вам не обов'язково купувати спеціальну основу, вона продається окремо. Якщо ж у вашого ліжка є ламелі, відстань між ними не повинна перевищувати 5 см. До матраца йде повітряний насос, який потрібно підключити до розетки, тому варто зайти подумати, де його розмістити, під ліжком або поруч.